Якщо, роз- якщо зараз Раша представляє цю ситуацію е, війни як патову, то, звісно, вони програють. І це тільки початок. Ці не було F шістнадцять, а вже горіли там у них нафтопереробні заводи. А що буде там, коли м, той бензин, який був вигот- ви- виготовлений, теж попалять там дронами чи чимось, ешелони попалять, то що у них економіка гальмує, бачите, і вони вже, ну, на повному серйозі розмовляють за перемовини. Ем, Так це тільки початок, тільки, тільки оцей маховик почав ем, розкручуватись. А їх попереджали на початку війни. Україна, там лозунг такий е, був, е, що не пробачимо, е, не забудемо, не пробачимо. Так що те, що вони зараз е, за перемовини, це вже поздно, вже е, поїзд на такому, е, на, так, на такій скорості їде потяг, що його вже не загальмувати. Раша буде розтрощена. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.